Коли людина задається певними питаннями, щось типу «я не знаю, що мені робити», як мені там подолати той відчай, там, чи ще щось, як там зробити те-то, чи се-то, чи п'яте, чи двадцяте. Ви не повинні давати відповіді на ці питання. Це важливо. Ви не повинні давати оцінку цим питанням. Ви можете просто сказати щось типу «прийняти рішення може бути важко». Або, знову ж таки, я бачу, як тобі важко прийняти те чи інше рішення. Я бачу, як тобі важко зрозуміти те, що відбувається. Тут важливо не ваші слова. Ви не маєте щось сказати таке цінне, від чого людина заспокоїться. Ви не маєте сказати якісь такі слова, які там вплинуть на людину, і от все вирішиться. І тим більше ви не маєте не вирішувати проблему людини, не оцінювати ту ситуацію, в якій вона опинилася. Демонструйте свою відкритість. Навіть просто от ваша присутність і демонстрація того, що ви слухаєте, що ви приймаєте, що ви, от, можливо, зберігаєте спокійний зоровий контакт, вже буде свідчити людині про те, що вона має цю підтримку від вас. Краще промовчати, ніж ляпнути щось типу якоїсь поради чи оцінки того, що відбувається, те, чим людина для вас ділиться. Стосовно якихось тактильних моментів, там, типу взяти за руку, обійняти, це залежить від ступеня вашої близькості. Запитайте людину, як я можу тобі допомогти. Не потрібно наперед за когось вирішувати, що вам потрібно зробити. Найкраще це запитати, чим я можу тобі бути корисним чи корисною, чим я можу тобі допомогти. Можливо, це буде якась побутова допомога, або ж, можливо, там, ну, будь-що. Звісно, все буде залежати вже від ступеня вашої близькості і від того, які саме у вас відносини. Якщо людина вам відкрилася, не робіть вигляд, що типу цього не було. В подальшому, коли вже пройде певний час, ви можете зателефонувати чи написати, запитати, як у тебе справи, як ти зараз себе почуваєш і так далі. Звісно, і на цьому етапі оцінок теж давати не треба. Не потрібно говорити там «все минає і це мине, не переживай, все буде добре». Це знецінює почуття і переживання людини. Особливо фраза «у когось іще гірше». Це прям табу, це заборонена фраза, якщо ви збираєтесь когось підтримати. І, звісно, якщо ви бачите, що людина не справляється, що їй важко, не бійтеся пропонувати людині звернутися до психолога, тому що можна знайти підтримку серед близьких, звісно, але цієї підтримки не завжди може бути достатньо, тому що психолог не скільки підтримує, скільки допомагає розв'язати ті чи інші проблеми, які є причинами таких от важких, складних переживань.